На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несміло заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала, Самі недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, Та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу учного я не маю. Коли хто ж сльози лє, з тяжкої муки, скажу я разом плачмо, брате мій. З його плачем я спів з'єднаю свій, бо не такі вжиркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться, мені почути співи, гучні, вільні, в моїй душі даних луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні відним жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо звожу, нових зірок на йому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу, Крізь чорні хмари в леді те бажаю, Тих три величні золоті зорі, Чи людям сядь без рішіт горі, чи тільки терни на шляху знайду, Чи стріно може, деяквіт барвистий. Чи довме ти, я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий? Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала з півом на устах.